Сотня рятувальників шукають туристів у Закарпатті. Українці і чехи ще вчора зникли в горах у Воловецькому і Міжгірському районах. Цілком імовірно потрапили під лавину. Вона зійшла з гори Гемба саме в той час. Про небезпеку лавин у Карпатах, особливо у Прикарпатті, синоптики попереджають і сьогодні. А для жителів Криму штормове попередження. Очікують сильних дощів із мокрим снігом і підняття води в місцевих річках. Такі застороги метеорологів чуємо регулярно, але реагуємо на них все рідше. Воно й не дивно, варто лише згадати відвертий прокол гідрометцентру із обіцянкою нового року без снігу. Чому ж дедалі менше віри українським синоптикам, досліджував Стас Ясинський, і його прогноз невтішний.
Есть в том году вот были сугробы и э, гололедица такая сильнейшая, да, но не, не получается в этом году. Пока не видим. Зима будет чуть мягче предыдущей.
Передбачаючи погоду на місяць вперед і далі, легко потрапити пальцем в небо. Навіть найпотужніший суперкомп'ютер британської метеослужби видає результат десь на межі між здогадками і статистичним аналізом погоди за останні тридцять років. У математичній формулі довготривалого прогнозу забагато випадкових факторів.
Це рівняння з дуже багатьма невідомими. Розумієте, якщо ми можемо дуже просто вирішити рівняння там з одним чи двома невідомими, то коли їх тисяча, то це є великою проблемою.
Поки найбільші аграрні олігархи купують довготривалі прогнози за кордоном, в Україні синоптики мріють про суперкомп'ютер ціною вісім мільйонів. Мріють про десять радарів, які покриють всю територію України. Та що там радари, мріяти доводиться навіть про звичайні нові термометри. Сьогодні в метеорології взагалі залишилися здебільшого мрійники, яким нікуди йти.
Середній вік десь сорок вісім років.
На цьому великому моніторі в столичному гідрометеоцентрі завантажені з інтернету результати роботи європейських суперкомп'ютерів.
І вони роблять ці розрахунки як по своїх країнах, так і по Європі. Тому вони їх потім в інтернет на спеціалізовані сайти, і ми їх потім використовуємо.
Нам показали, ось тут за хмарами лежить Украина. І зараз жінки візьмуться обробляти комп'ютерні дані, прив'язуючи їх до показів ста вісімдесяти семи вимірювальних станцій по всій Україні. Раніше таких станцій було двісті двадцять, а служба забезпечувала точну інформацію не лише населення, а й авіацію, флот, сільське господарство. Сьогодні навіть в столиці звичайний запуск метеозонда можуть собі дозволити далеко не щодня. В Одеському екологічному інституті, де навчають майбутніх метеорологів, порожньо, канікули. На місці лише ректор, який випромінює оптимізм.
Исходя из тех оценок о развитии рынка труда в, в мире, на одном из первых мест стоит, стоит метеорология.
Потому что э, общество становится все более и более зависимым, метеозависимым.
Щороку цей інститут закінчують сто п'ятдесят дипломованих метеорологів. Проте просувати вітчизняну науку метеорологію вперед не наважується майже ніхто з них. В столичному профільному інституті в радянські часи був найбільший відділ метеорологічних прогнозів. Сьогодні молодому спеціалісту тут можуть запропонувати трохи більше тисячі гривень. Але пропонувати нікому.
З того часу практично від відділу майже нічого не залишилось. Молодь до нас не прийшла, тому що на таку зарплату, там тисячу гривень чи півтори тисячі гривень, зараз жод-, ну, неможливо прожити, тим більше молодій людині.
Молоді синоптики знаходять кращу роботу. Сьогодні в інтернеті десятки сайтів пропонують швидко, зручно і досить точно погоду на найближчі години та дні. У Ніка, директора одного з найбільших природних порталів, гаряча пора. У нього в штаті цілий відділ синоптиків, бо в період свят погода в Україні прекрасно продається.
Минимальные затраты на редакцию, минимальные затраты на обслуживание, как бы большая посещаемость, можно много продавать рекламы. Хорошие проекты зарабатывают более полумиллиона гривен в месяц.
Виробники погоди в інтернеті не приховують. Вони купують дані державних метеостанцій. Це підвищує точність супутникових математичних прогнозів. А на станціях майже катастрофа. Температуру та тиск досі вимірюють старими радянськими приладами. Обладнання в обсерваторіях – військовий мотлох сімдесятих років, який працює, хоча вже давно мав би стояти в музеях. Екс-міністр надзвичайних ситуацій Віктор Балога просить не критикувати своїх колишніх підлеглих. Вони потрібні всім, окрім держави.
Ми сьогодні з лопатами, з кірками або з термометрами ходимо, е, пишемо, коли це можна, ну, робити набагато з меншою кількістю людей, набагато якісніше і в автоматичному режимі.
Сьогодні в українській метеослужбі працюють близько п'яти тисяч спеціалістів. Стільки ж, скільки в метеорологічній службі В П С С Ш А, яка виготовляє точний прогноз для будь-якого куточка світу. Там метеослужба – питання національної безпеки. В Україні метеорологи – зникаючий вид, який працює, незважаючи ні на що. Досі без їх точних даних не злітає жоден літак, не виходить в море корабель. Хто буде робити погоду, коли піде на пенсію останній метеоролог? Країну не цікавить. Станіслав Ясинський, Сергій Осадчук, Т С Н Тиждень, один плюс один.